Не просто навчальний заклад, а дружня сім'я. Так про Житомирське вище професійне училище-інтернат говорить його керівник.
І для нас це дійсно ну, саме-саме велике свято, яке тільки може бути, тому що в кожному нашому випускникові часточка нашої душі, нашого серця. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб у них, у молодих людей, які мають ну, складний, складне життя, тому що всі вони мають досить серйозні проблеми із здоров'ям. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб те, чому ми їх навчали і що вкладали в них протягом навчання в цьому навчальному закладі, що все їм згодилося в житті.
Історія існування училища-інтернату насичена людьми, подіями, враженнями. А все тому, що заклад у системі освіти займає особливе місце. Саме тут молоді люди з вадами здоров'я мають всі шанси отримати не лише професію, а й самореалізуватися у житті згодом.
Э, Я продолжаю обучение на заочном факультете в Винницком э, политехническом университете э, компьютерная инженерия. Также я за- занимаюсь самообучением в различных сферах области. И мой работодатель, который взял меня на работу сейчас, он увидел мой опыт, мой багаж знаний и взял меня.
Життя у навчальному закладі летить, стверджує випускниця Ольга.
Десять років тому мені мама сказала: "Оля, піди в училище на рік, просто щоб вдома не сидіти". І Оля десять років, три роки навчалася, і вже вісім років я працюю в цьому навчальному закладі. Отримую задоволення як від роботи, так і від участі в гурті «Сузір'я» в художній самодіяльності. З гуртом «Сузір'я» ми об'їздили багато міст України. Ми
Саме тому традиційну зустріч випускників різних років об'єднали у часі зі ще одним святом – десятиріччям створення музичного колективу «Сузір'я». Училище і ансамбль нероздільні. Відтак і святкування стали особливо колоритні та насичені. І хоча випускники закладу роз'їдуться по різних куточках країни, рівно за рік у їх житті знову буде свято у рідному навчальному закладі.